За неофіційними даними, кожна 10-та жінка робила собі пластичну операцію, а кожна 3-тя хоче зробити. З числа тих, хто робив собі пластику, кожний 10-й незадоволений результатами. Моє ім'я Єрьоменко Дар'я. Я юрист медичної практики компанії "Приходько та партнери". І сьогодні поговоримо про те, що робити хірургу у випадку незадовільного результату пластичної операції. Підписуйтесь на цей канал і отримуйте відповіді від досвідчених та практикуючих юристів на найскладніші та найпоширеніші юридичні питання. Іноді незадовільний результат пластичної операції виливається у великі неприємності для хірурга. Від скарг і судових позовів пацієнтів до висвітлення ситуації у ЗМІ та або на телебаченні, що призводить до непоправних репутаційних втрат. Отже, виникає питання: як пластичному хірургу уникнути юридичних проблем? Порада перша. Проводьте докладну консультацію перед операцією. Пояснюйте пацієнту всі загрози, що потенційно виникають. Пацієнт повинен повністю розуміти наслідки та погодитися на процедуру з урахуванням цих ризиків. Порада друга. Документуйте згоду на хірургічне втручання. Інформована згода клієнта про те, що він ознайомлений з усіма медичними аспектами, має бути коректно оформлена та підписана. Порада третя. Перевірте, чи ваші стандартні операційні процедури СОП та інша внутрішня документація відповідають актуальним вимогам законодавства. Це допоможе уникнути порушень, які можуть стати підставою для юридичних претензій. Застрахуйте свою лікарську відповідальність. Поліс страхування допоможе покрити фінансові витрати. Остання порада. Консультуйтеся з юристом. Регулярні консультації з вузькопрофільними фахівцями допоможуть вам краще розуміти юридичні аспекти медичної практики та уникнути можливих правових проблем. Ми не зупиняємося на очевидних аспектах, таких як дотримання медичних інструкцій, використання сертифікованих матеріалів і обладнання, регулярне спостереження за пацієнтами та готовність реагувати на їхні скарги і запитання. Як лікар, ви безумовно це все виконуєте. Обговоримо відповідальність хірурга за неналежне виконання своїх обов'язків. Вона може включати адміністративну, цивільно-правову та кримінальну відповідальність. Максимально можливе покарання за ускладнення в результаті пластики – 8 років ув'язнення. У випадку, коли пацієнт самостійно відмовляється від медичних рекомендацій або порушує встановлений режим лікування, лікар не несе наслідків за його здоров'я. У таких ситуаціях важливо зуміти довести свою правоту, і тут знадобиться досвідчений медичний юрист. Підбиваючи підсумки, можна стверджувати, що легше запобігти проблемі, ніж її вирішити.
Однак юридична консультація буде корисною на будь-якому етапі медичної практики. Ви завжди можете звернутися до юристів компанії "Приходько та партнери" за кваліфікованою правовою допомогою. Ми захистимо ваші права та інтереси, незважаючи на складність ситуації. Телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручні месенджери або залишайте заявку на нашому сайті.